Фармадол. Забудь про головний біль.
Колеги, доброго ранку. Ну, цього тижня Київрада попрацювала плідно в цьому напрямку. Чергова партія перейменувань була. Ну і що я можу сказати? Що в Києві більше немає вулиці Пушкінської. Також в Києві більше немає вулиці Карла Маркса. А донедавна вона, уявіть, вона існувала. Також зникли, наприклад, Краснодарська та Астраханська, провулок Московський зник і площа Героїв Бресту. Замість них з'явилися нові назви, нові топоніми, які все ж таки ближче до України, аніж, наприклад, Астрахань чи Краснодар. Зараз, наприклад, я стою у провулку, який ще декілька днів носив ім'я декабриста, де декабристи, де Україна, так, Олександра Бестужева. Але тепер цей провулок отримав нове ім'я, і це провулок Кузьми Скрябіна. Я пройшовся по вулиці, по провулку цьому, зустрів місцевого жителя і попитав у нього, чи знає він про перейменування, як до нього ставиться. Давайте послухаємо, що він мені відповів.
Тільки узнал. Так нету, не сообщают, что ну, открыто. Я узнал только когда за квартиру платил, так мне сказали, что уже другая улица.
Угу.
А так не объявляют, что ни по телевизору.
Як ставитись до таких перейменувань?
Ну, я ставлюсь, нельзя сказать, что, что вообще-то положительно ставлюсь. Просто надо как-то, чтобы это больше огласки, чтобы люди знали, потому что многое не знают. Так.
Ну, бачите, люди не проти, але все ж таки є проблема з розголошенням цієї інформації. Тобто у нас є офіційні ресурси, є К М Д А, там є сайти, які підхоплюють, але люди, які не сидять в інтернеті, вони можуть отак от раптово дізнатися, піти платити за квартиру і дізнатися, що вони вже не в провулку Олександра Бестужева, а в провулку Кузьми Скрябіна живуть. Давайте ще про декілька цікавих назв вам розповім. Наприклад, вулиця Багратіона, це Солом'янський район столиці, тепер носить ім'я Макса Левіна. Я хочу нагадати, що це відомий український фотокореспондент, який загинув навесні цього року на Київщині під час повномасштабного вторгнення, яке відбувалося в області. Московський провулок в тому ж районі, в Солом'янському, тепер став провулком Павла Лі. Це провулок тепер носить ім'я відомого українського актора, який також загинув на початку повномасштабного вторгнення саме на Київщині. Але не всі топоніми отримали назви саме відомих українців. Є назви, які прив'язані географічно, є назви, які зачіпають діячів більш глобальних, там світових діячів. От, наприклад, площа Героїв Бресту у Святошинському районі стала площею Чорнобаївською, а вулиця Карла Маркса у Дарницькому районі, про яку я, до речі, вже згадував, стала вулицею Йогана Вольфганга Гете. Тобто дуже багато цікавих назв, є вже повний перелік, це більше сорока вулиць, його можна знайти в інтернеті. В усіх районах були перейменування, в основному це дуже багато там провулків і площ, вулиць менше, але перейменування тривають. Знаємо, що дуже багато не перейменували вулиць столиці, але в К М Д А заявили, що це все на черзі, все це буде поступово-поступово. Зараз Київрада десь раз на місяць таку от одну партію перейменувань в декілька десятків вулиць робить. Ось така ситуація з новими топонімами столиці. Колеги, вам слово.
Дякую тобі, Антоне. Мене насправді це все дуже тішить, бо е, не так вже й давно, коли мої ще діти були малими, вони мене запитали: мам, чому так багато всюди вулиць Ленін і Піонерських? Куди б ми не приїхали, поки ми доїжджаємо з Київської області в Київ, то ми обов'язково зустрінемо три-чотири вулиці Леніна чи Піонерських. І це навіть помітили маленькі діти. Вони існували. Для нас начебто складно було це все змінювати, але це все відбувається ось так, і люди швидко звикають. І це дуже правильні зміни.
А, й- а я можу сказати, що я був один з тих, хто в якийсь момент я зайшов на Київ цифровий, побачив, якраз там йшло голосування. І я хвилин на там так багато було вулиць, я хвилин п'ятнадцять сидів, голосував, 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 потім втомився, думаю, ні, все, я не можу, вже п'ятнадцять хвилин вибираю. Дякую тобі, Антон.
Дякуємо тобі, Антоне, за такі круті зміни. Ти якраз інформуєш населення. Те, що
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.